Так, дивіться, в мене є орхідея Пульчеріна Альба. Для чого я вам її показую? Ось на її квітконосі виросло дитинча. І я зараз хочу прикріпити до цього квітконоса ось сюди маленький стаканчик, так щоб корінці цієї орхідеї росли уже у стаканчик. І потім можна буде безпечно її зрізати з квітконоса уже з укоріненими корінцями. І перше, що я хочу зробити, це поставити ось такий високий квітконос. Він якраз буде, дивіться, так, щоб коли я прикріплю стаканчик, щоб цей квітконос не зламався. Прикріпимо тепер цей квітконос. Готувала ось такий стаканчик. В ньому росла колись міні-орхідейка. Тут я зробила невеличкий отвір. Корені цієї орхідейки опускаємо в стаканчик і заповнюємо мохом. У мене вже є зволожений мох, який я використовувала для пересадки орхідей. Таким чином заповнюємо цей стаканчик до кінця. Пончик, будеш мені допомагати? Пончик. От що в мене вийшло. Сама ця доросла рослинка і її дитинчатко вже посаджене. Перший раз, до речі, я це роблю. Подивимося, що з цього всього вийде.